Яка історія, коротше, на об'єкті, коли немає осушувача повітря? Відшпаклювався, ну, грубо говоря, якщо взяти, от, наприклад, цю кімнату. Невеличка кімната. Тут чуть-чуть там відшпакльована стіна, тут отак от, і тут що то там не домазано. А на ранок ми маємо от таку от ситуацію. Повністю потоп. Повністю потоп, тече, все пливе, откоси мокнуть, киснуть, кусок стіни мокрої. Біля вхідних дверей та сама ситуація виходить. Отака от історія. Ті малярні ленти, воно все мокре, все в влазі, весь порог повністю, все, от вся стяжка, все тече. А чого їх тут немає? Через те, що один в оренді, другий в ремонті. Ну ладно, нічого, надіюся, той скоро поремонтується, той сюди поставиться. Ну і люди, може, там не дуже сильно будуть довго його використовувати, але люди користуються через те, що нічого не поможе так висушитися, як осушувач повітря. Ну, для гіпсової цієї шпаклівки це дуже великий мінус, і оце от киснути, бо то, що може кинутися грибок. Тим більше тут у нас виходить північна сторона, а на північній стороні постійно якісь фокуси от такі от вискакують. Отака от ситуація.